Можна зупинити війну по-різному. Можна приперти ворога до стіни, можна розбити їхню столицю, зайти туди коаліцію і розбомбити. А можна капітулювати, а можна призупинити, це називається. Ну, якби на сьогоднішній день ніхто не говорить про капітуляцію і ніхто не говорить про поразку ворога. Говорять про заморозку тієї ситуації у тому діапазоні, що сьогодні є, в тій ситуації, яка сьогодні склалася на полі бою. Тому добре це чи погано, ну, особисто для мене, я скажу, добре. Тому що хоронить не Дмитро, хороню я. Ось. І я ціную життя кожного воїна, кожного побратима. Для мене це дуже важливо. І дзвонять на телефон не комусь, а дзвонять в основному мені, матері загиблих моїх друзів.